Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня.
Любовний скандал у ТЦК отримав несподіване продовження. Екс-начальник рівненського ТЦК Ярмошевич, якого відправили на фронт після пікантного відео з поцілунками, вже повернувся і навіть отримав нову посаду. Усі подробиці робочих буднів Казанови з ТЦК розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Казанова з рівненського ТЦК повернувся з фронту і отримав нову посаду. Мова йде про екс-очільника рівненського ТЦК Олександра Ярмошевича. Чоловік прославився скандальними відео, де він у робочому кабінеті палко обіймається та цілується з колегами. Спочатку з блондинкою, а потім з руденькою. Суспільство по-різному сприйняло такий робочий лямур-тужура, а чоловік не розгубився. Швиденько написав рапорт на звільнення і пішов на фронт.
Щодо резонансного відео за участі начальника одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області, командування не має претензій щодо виконання офіцером поставлених задач у межах покладених на нього службових обов'язків. Проте відзначаємо, що особисті питання військовослужбовці не повинні вирішувати на робочому місці. Беручи до уваги суспільний резонанс від публікації матеріалів, зазначений офіцер з власної ініціативи написав рапорт про переведення його для подальшого виконання службових обов'язків до однієї з бойових частин. Наказ про його призначення до нового місця служби підписаний відповідним керівництвом. Обставини встановлення записуючих пристроїв в службовому приміщенні з'ясовуються в межах діяльності відповідних органів. Тож зазначаємо, що витік відеоматеріалів був вкинутий та поширений на загал через ресурси та за прямого супроводження лідерів суспільної думки ворогів. Відтак звертаємо увагу громадян на необхідність дотримання інформаційної гігієни та більш ретельної перевірки першоджерел.
Однак у розпорядженні TSN ua опинився документ, з якого стало відомо, що Ярмошевич вже повернувся з передової. Крім того, він призначений комбригом в Ужгороді, щоб створювати нову бригаду. Цікаво, а нові пристрасні відео будуть? Чи, можливо, персона Ярмошевича вже і не така цікава?
Нагадаю, що тоді чоловік нібито заявив, що вороги намагаються його дискредитувати. До речі, всіх тоді ще хвилювало питання, хто ж встановив у начальника ТЦК приховану камеру. Нагадаю, що першим відео пристрасних поцілунків Ярмошевича виклав проросійський блогер Шарій. Пізніше у телеграм-каналі Шарія з'явилося ще одне відео, на якому начальник ТЦК нібито говорить телефоном із жінкою, обговорюючи оприлюднення кадрів із поцілунками.
Алло.
Ну, вхід ви мені бачили, так?
Да.
Ну, та це фігня, ну що, це фігня розбереться, та й все. Ну і що? Я його ще не додивилася, мені тільки скинули тільки, що я зразу вам переслала.
То це ж відео, яке знімали про мене ще, як я тільки прийшов сюди.
Ну то і що? Блін, нічого, сьогодні будемо троє вас цілувати. І знімати на це все. Нічого страшного.
А що там страшного в тому відео, я щось не можу понять.
Та я взагалі не знаю, я навіть не дивилась, мені тільки скинули, я зразу вам його перекидаю, бо не можу, он чекає, мені 5 хвилин тут все.
Ну, ні, то там позитивне відео це взагалі має бути.
Слухайте, а я кажу, там ще таке, каже, я кажу, що там? А вона з переляку не відкривається відео. Каже, ну там він цілується, тобі ще треба його сіті. А я кажу, з ким, зі мною? Кажу, бо я завжди не цілуюся, як приходжу. Цілуюся, як прийшла, цілуюся, як ушла. Кажу, ні, вас там немає. Кажу, шкода, що немає мене там. Все, коротше, я зараз прийду, зразу їду до вас і там перезвоню.
Ну, добренько, гаразд.
Добре?
Добре.
Зараз буду, все нормально.
Добре.
Цілеспрямований, чесний, з загостреним почуттям справедливості. Молодий, займався музикою, тоді отримав особливе завдання.
Серед українців та військовослужбовців знайшлися ті, хто став на захист керівника ТЦК. До прикладу, у своїх соцмережах військовослужбовиця Ярина Чорногуз розмістила фото з коханим і написала кілька слів.
Це фото на підтримку військових з ТЦК, проти яких ведеться російськими ресурсами дискредитаційна кампанія, аби зірвати мобілізацію та швидше нас окупувати через нестачу особового складу. І ви в ТЦК теж цілуйтесь побільше і побільше присилайте толкових копачів бліндажів.
Українці, як завжди, в будь-якій ситуації знаходять з чого посміятися, тож у мережі жартували.
Блондинка йому явно більше подобається.
Молодець, народжуваність, мабуть, в Україні підіймає. Шмигаль же казав, три дитини на родину, от він і старається.
Та втішають його, може, у нього душевна травма.
Вимагаю другої частини відео, завершальної.
Фух, головне, що чоловікам на відео не перепало від керівника.
Він зміцнює стосунки із колегами.
Аби хабарі не брав, хай цілуються.
Коли останнім зайшов чоловік, я аж здригнулася.
Це прекрасно, що чоловік любить жінок, а жінки чоловіків. Такий у Всевишнього і був початковий план. Було б гірше, коли б він чоловіків цілував.
Є, звісно, і ті, хто таку поведінку на роботі сприймає вкрай негативно.
Яка гидота! Оце прославилися на всю країну. Не робота, а мед. Сидять в теплі і добрі, зарплати справно платяться, хабарі заносяться, вілли будуються, бойові подруги обслуговують. Не життя, а казка. Гарна робота в ТЦК. Штати роздуваються постійно і, головне, вже сім'ями там жирують і відчувають себе пупами землі. І впевнена, нічого та перевірка не дасть. Як завжди, хіба що в іншу область переведуть або поміняють місцями з заступником.
Це відео для тих, хто говорить, що ТЦК працює для захисту держави та її народу. А всі ті, хто не йде до ТЦК, по повістці ухилянти. Ось дивіться, які героїчні люди там працюють. Ця війна ніколи не закінчиться, таким вона тільки на руку. Це не ТЦК, а бандформування. Скільки життів загублено через таких і їх колег по бізнесу. ВЛК.
Однак найбільшою несподіванкою для всіх стала реакція дружини Ярмошевича. Вона всіх здивувала і, навпаки, заступилася за чоловіка. Жінка публічно підтримала його, назвала професіоналом, який від 2014 року захищав Україну на фронті. Вона зазначила, що співробітники ТЦК, які очолював її чоловік, не пакували військовозобов'язаних, а завжди дотримувалися законодавства і закликала ворогів не жити життям сусіда, а звернути увагу на свою родину. А як вам продовження цієї історії? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам гарного дня і мирного неба над головою.